Ти знаєш, що таке авіація? Авіація – це повітряна техніка. Давним-давно людина дивилась на птахів і мріяла літати, як вони. Тому людина почала придумувати та розробляти літальні апарати. Таких людей називали винахідники. Спочатку літальні апарати були прості і не дуже зручні. Винахідники намагались зробити їх кращими. Так людина-винахідник придумала повітряну кулю. Подорожуючи на ній, людина звернула увагу, що куля летить туди, куди дме вітер. Це незручно. Людина хотіла сама вибирати, куди їй летіти. Коли винахідники до повітряної кулі розробили двигун, наповнили кулю газом та придумали, як нею керувати, отримали дирижабль. Ним подорожували, перевозили вантаж. На дирижаблі навіть відправились у подорож навколо світу. Але він був важкий та повільно долав велику відстань. Винахідники не зупинились на цьому. Спостерігаючи за птахами, які долали великі відстані, звернули увагу, що птахам допомагають у польоті крила. Подумали, чому б не створити літальний апарат з крилами, як у птахів? Так прийшла ідея сконструювання літальних апаратів дельтаплана, параплана. Ви, мабуть, помітили, що ці апарати не мають кабіни. Керуючому заважав вітер і холод. Перед винахідниками-розробниками виникла нова задача. Як захистити людину від вітру під час польоту? Так людина придумала планер. Маленький літальний апарат з кабіною, у якому могла летіти тільки одна людина. Літаючи планером, зрозуміли, що у повітрі можна пересуватися швидше, ніж по землі. Так виникла нова задача – розробити великий літальний апарат для швидкого перевезення людей. Винахідники-конструктори розробили літак з мотором і крилами, кабіною для пілота і місцем для пасажирів, салоном.
Розкажу тобі про конструкторів-винахідників авіації України. Перші міста нашої країни, де розпочали розробляти літальні апарати – Київ, Одеса, Харків та Львів. У Києві авіаконструктор Олександр Кудашев сконструював перший літак в Україні. Справу Кудашева продовжив Ігор Сікорський, про якого ми тобі розповідали. Під його керівництвом побудували одні з перших у світі багатомоторні літаки, які могли перевозити не тільки людей, а й великі вантажі. Літаки за короткий час долали великі відстані. Згодом навіть були придумані літаки, які сідали на воду. Ці літаки замість посадочної смуги використовують водний простір. Ти знаєш, що перший такий літак був сконструйований українським конструктором? Це Дмитро Григорович. В Україні є кілька підприємств, які займаються конструюванням літаків, вертольотів. Найбільшим підприємством, яке знаходиться в Києві, є авіаційний завод «Антонов». На цьому заводі сконструювали і зібрали вантажні гіганти-літаки. Літак, який назвали «Руслан», та літак під назвою «Мрія». Тобі, мабуть, розповідали батьки, що в нашому місті Запоріжжя є завод «Мотор Січ» і «Івченка Прогрес», на яких конструюють та збирають серце літака – двигун. Саме ці заводи надали двигуни для літаків «Руслан» і «Мрія». Літак «Руслан» винятковий тим, що може приземлятися не тільки там, де є злітна смуга, яка зроблена з бетону, а ще він може сідати на ґрунтову дорогу. Літак «Мрія» – символ України та справжнє інженерне диво, найбільший та найпотужніший у світі транспортний літак. Він доставляв необхідний вантаж України, які потребували допомоги з усього світу – продукти, ліки, навіть воду. Такий вантаж називається гуманітарна допомога. За перевезення великих вантажів, гуманітарної допомоги український транспортний літак «Мрія» занесений в Всесвітню книгу рекордів Гіннесу.
Світу потрібні такі великі літаки, як наша Мрія. Тому на заводі Антонов у Києві будують другий такий літак Мрія. З винаходом і розвитком авіації людина отримала можливість швидко долати великі відстані, більше подорожувати, пізнавати світ та допомагати один одному.